Оправа металевий шик у виконанні бренду Solente. Це дійсно модель, яка буде непомітною на чоловічому обличчі, але при тому стильно виглядає, ну і, звичайно, буде класно і комфортно сидіти. Повністю безобідкова модель з металевими завушниками у синьому хромованому кольорі. Такі дійсно дуже зручно сидітимуть завдяки флексам на завушнику. Мінімалістичний дизайн, вони ідеально пасуватимуть як для повсякденного образу, а також до ділового стилю. Дуже зручна посадка також гарантується завдяки рухомим носоопорам. Вони дають змогу підлаштувати посадку саме під ваш носик. Ця модель у нас, до речі, для поціновувачів є також і в іншому кольорі металу. Їх можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. І підійде така оправа для власників середнього обличчя. Актуальні заміри можна побачити і на сайті, і запитати у менеджера. Цю оправу можна встановлювати лінзи на рецепти від плюс або мінус 2 та вище.
Менеджера.
Краще обрати лінзи з міцніших матеріалів. Також можна проконсультуватися з менеджером в особистих. І замовити оправу або ж окуляри можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул моделі у коментарях.